Як ви до цього ставите?
У мене завжди було одне питання: чому тоді ці люди не в Збройних силах України? Я маю на це виключно свою власну позицію, власну думку, як член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, який там от позавчора знову ж повернувся з відрядження. Цього разу було ще там 5 яких навчальних центрів, де є, до речі, і захисниці. І я також підходив до них з цим питанням і питав, що ви тут робите, вас мобілізували, дивіться, ну там дехто на мене якось так ображався, умовно кажучи, по військовому. Але я хочу наголосити, що от той термін гендерної рівності, який зараз пропагандується і культивується в нашому суспільстві, ну, на мій погляд, трошки перебільшений. Зараз поясню чому. Тобто жінка, яка має в собі сили, спроможності стати на захист, вона сама повинна вибрати, якщо вона не працівник медичної установи, тобто не має медичного освіту, да, сама повинна вибрати все ж таки, чи їй бути зі зброєю, чи бути їй в тиловій частині. Тобто зараз дуже край не вистачає бухгалтерів, економістів, діловодів там і тощо. Тобто це не бойові професії. До речі, грошове забезпечення там зараз достатньо на високому рівні. А просто казати, давайте всіх мобілізовувати, да, там жінок і так далі, я вважаю, це трохи популістична історія.
Ну і в Україні тим часом знизилися темпи мобілізації. Про це заявив в ефірі «Ранок Лайв» військовий аналітик Євген Дикий. Він також підтвердив перехід у піхоту спеціалістів з інших підрозділів Збройних сил України через нестачу захисників на передовій. І за словами, наприклад, нардепа Руслана Горбенка, який теж долучався до нашого ефіру, спад у поповненні війська розпочався з приходом осені, і він пов'язав це з великою кількістю заброньованих і низькою якістю мобілізації. Давайте почуємо слова пана Горбенка.
Якщо взяти ті темпи, які були там в травні, в червні, це супер, 25-30 тисяч на місяць ми призивали. От, потім така просадка велика була у вересні. Дуже багато якісь хлопці взяли там по хворобі, тому якість, вона, ну, я думаю, що не покращилась. От. В тому числі, ви ж знаєте, там велика проблематика – це і відказники, і СЗЧ. Тобто ми, якщо призиваємо там 100 тисяч, умовно, ми розуміємо, що там воювати будуть там 80. До піхоти дійдуть, мабуть, там тільки 25 там відсотків.
Пане Олександре, що у нас, власне, з бронюванням відбувається? Я так розумію, от на паузу воно було поставлено якраз через це просідання мобілізації у вересні. Зараз якось це збирають вирівнювати, якісь перевірки вже пройшли, будуть відновлювати, чи на якому етапі все це відбувається? Як збираються поновлювати ті темпи, які власне, просіли у вересні?
Ну, спочатку хочу трохи пояснити з приводу там, що фахівців зараз переводять в військово-облікові спеціальності та піхотинці. На мій погляд, це величезна помилка, бо як людина, яка достатньо часто буває на фронті і бачить, як це в реальному житті все відбувається, я вважаю, що якби, наприклад, ми не мали потужну, назвемо так, армію там тих же самих дронів, там, да, і людей, які вміють фахово користуватися дроном, фахово користуватися ребом, повірте, вони вже були десь під Києвом. Тому, на мій погляд, це величезна помилка, коли таких людей, які безпосередньо займаються там ураженням ворога за допомогою дронів, переводять в піхоту. Це просто величезна помилка. І такі люди, на жаль, теж в якійсь кількості йдуть в СЗЧ. Чому йдуть в СЗЧ? Бо їх брали оператором дрону, і він якісно і фахово виконує свою роботу, але ну, його переводять в піхоту, де просто можуть його спалити. Щодо бронювання. Дивіться, зараз дійсно будуть відбуватися перевірки, наскільки я знаю, там з власних джерел завершився відповідний аудит, визначений перелік ризикованих підприємств Мінекономіки.
Наскільки він скоротився за попередніми? От?
А я не знаю, який він був до цього, розумієте? Тобто це ж вся інформація, як то кажуть, з обмеженим доступом. Тому я просто знаю, що так, ризиковані підприємства є. Це є ризиковані підприємства за критеріями, наприклад, середньої заробітної платні, і ризиковані підприємства, наприклад, які були визнані обласними військовими адміністраціями або будь-якими ОВА за тими або іншими критеріями, хоча вони не виконують безпосередньо функції, пов'язаних з критичною важливістю для держави. Далі, я так розумію, ці підприємства будуть відповідно центральному органу виконавчої влади, можливо, і, я так розумію, Служби безпеки України перевірені. Якщо, наприклад, там дійсно є порушення, то я не знаю, як це буде, до речі, виглядати, але <clears throat> або їм не подовжують далі критичність, або будуть знімати критичність, хоча вони можуть це оскаржити потім в суді, бо критичність вже була визначена. Да? Я, скоріш за все, думаю, що або якщо там немає підстав, то питань не буде. Можливо, бо треба буде прибрати, наприклад, якісь, ну, на мій погляд, помилки з тією ж самою там мінімальною середньою зарплатою, теж питання є. І далі підприємство продовжує пропрацювати. У мене є величезне питання щодо підприємств, які є підприємствами стартапа, виробники дронів і ребів. Це маленькі підприємства, які вони виникли там півроку, рік тому. Ну, на мій погляд, якщо ми не змінимо критерії, то вони 100% вийдуть з питання критично важливих, далі всі забронюють, і далі ми потім бігати будемо шукати, хто там виробляє, розробляє дрони. Бо, ще раз хочу наголосити, в великому відсотку саме ці підприємства дають інновації, ці підприємства, можливо, вони не роблять масштабування, але інновації вони дають.
От приблизно така інформація.
Пане Олександре, і розійшлися думки, скільки взагалі потрібно нам мобілізувати от зараз в новій хвилі мобілізації, тому що от пролунала цифра від РНБО 160 тисяч потрібно, пролунала від Горбенка цифра 150. Дикий вчора от волі був, да, сказав, скільки він спочатку півмільйона швидко, а потім
Ну, ми розраховували на ту заяву, яку говорив пан Костенко, спираючись на Залужного.
А Костенко скільки сказав? Теж півмільйона, так.
Півмільйона.
Потім повторив Дикий півмільйона швидко і по 150 далі щороку, так?
Щороку, да.
Ось такі цифри. І 20-30 щомісяця, да. Півмільйона швидко і 20-30 потім щомісяця. Виникає запитання, пане Олександре, то яке завдання, якщо можна його окреслити, і чи можливо ця цифра, чи вона взагалі спроможні наші центри пропустити таку цифру мобілізованих?
Знову ж таки, я можу висловити суто свою власну позицію, власну думку. Я вважаю, що, ну, війна – це сили і засоби. Сили – це люди, засоби – це зброя. Так? Якщо ми зараз не змінимо підходи, тобто ми не зможемо, звісно, сили росіянам передавити, бо у нас просто фізично не вистачить відповідних військовослужбовців, військовозобов'язаних і так далі. Тобто це просто питання в часі, коли, умовно кажучи, ми, на жаль, втратимо цих людей. Тому ми повинні максимально приділяти увагу саме засобам ураження і саме цими методами намагатись протистояти росіянам і знищувати росіян. До того ж, хочу нагадати, що партнери, на жаль, не виконують своїх партнерських вимог, тобто обіцяний там навіть за 23 рік, наскільки я пам'ятаю, не перевищило постачання 30%. Це з усіх партнерів, які нам обіцяли, декларували, рекламувалися і так далі, щось допомогти. Тому позиція така: немає цифри, яку нам треба мобілізувати. Є розуміння, що нам потрібно максимально змінити підходи щодо ураження противника, застосовуючи відповідні там дрони, запустити каби, які у росіян зараз дуже ефективно, як ми бачимо, літають і зупиняють, провести ревізію в Збройних силах України, інших військових формувань, бо вони, на жаль, ну, знову ж таки, на мій погляд, вони достатньо роздуті, вже є цифра там понад 1,2 мільйона Збройних сил України, інших військових формувань, хоча на полі бою, на лінії безпосереднього зіткнення десь відсотків 30-40. Виникає питання, там, умовно, хай ще 40% це займаються забезпеченням, що роблять інші, а це грошове забезпечення, це навантаження на економіку, податки тощо. Тому я б все ж таки радив вищому військовому керівництву приділити увагу саме це механізмам, засобам, тобто безпосередньо нарощувати саме ці методи ураження, дрони, каби, бомби, міни тощо, да, і провести все ж таки внутрішній аудит, бо ми можемо знову таки мобілізувати там, не знаю, там якусь чисельність військовозобов'язаних, але чи зміниться це з точки зору ефективності безпосередньо на лінії фронту, чи не осядуть вони десь знову ж таки в тих самих тилових частинах, розумієте, це дуже важливе питання.
Пане В'ячеславе, щодо просідання мобілізаційних темпів от у вересні місяці, дехто говорить, що через якраз бронювання.
Ну, ви розумієте, Тут же це пов'язано з механізми ж використовуються ті, які використовувалися. Ну, тобто вже рік використовуються одні і ті самі механізми Мобілізації.
Які? Відлов?
Ну, іде примусова мобілізація, іде як ТЦК можуть. Ну, якби їм доручили, от у них є у рівень їх інституційної спроможності, їхньої фантазії і тих ну, засобів грошей, які дають Міноборони. От це їхній орган, воно так працює. Інакше вони не вміють.
Ну, те, що, пане В'ячеславе, я уточню тут.
Якщо ми хочемо інакше мобілізувати, значить, треба придумати іншу схему, доручити це іншим людям, придумати. Є різні варіанти запропоновані, вони існують, просто це зараз не робиться. Тепер скільки їх треба? Це ж, дивіться, якщо ви привозите, а половину людей потім розбігається, то в чому тоді сенс?
І скільки так можна мобілізувати?
То ж треба їх мотивувати. Чи жінки будуть розбігатися, чи чоловіки будуть розбігатися теж. Тепер скільки їх треба? Для чого Путін підключив корейців? Ну, бо у них армія, яка зараз є, більше мільйона. Вони сюди плюс-мінус півмільйона можуть перекинути. Ми півмільйона мобілізувати за короткий термін все одно не зможуть. Він це демонструє і так далі. І це всі ігри з Штатами, і не будемо туди пірнати, але це... От, тепер так само по заброньованих. Якщо у нас Захід тил, як нам розказували у 22-му році, то тоді ми можемо практично нікого не бронювати. А якщо нам, як розказують, що Захід нам не додає, то тоді у нас має на одного воюючого бути 6 в тилу. Відповідно, якщо у нас 1,5 мільйона в погонах, значить, у нас має бути 10 мільйонів заброньованих, щоб вони генерували податки, виробляли якісь снаряди, міномети, автомати. А якщо нам Захід возить, то тоді, в принципі, нащо бронювати? Ну, по великому рахунку, тоді виникає питання, типу, всі побігли на фронт західною зброєю. Ну, просто ми можемо визначитися. У нас тил де? В Ужгороді чи в Вашингтоні?
О, хай пан Олександр на це відповість. Де в нас тил?
Ну, я приблизно вже частково відповів на це питання і сказав, що, на жаль, партнери, які багато чого обіцяють, не виконують цих обіцянок. Тому я би особисто не розраховував би на тил міжнародних партнерів, а все ж таки полягався на власні сили. Я погоджуюсь з гостем студії, що якщо ми не будемо спроможні самі виробляти зброю, самі формувати економіку, то, повірте, може настати той випадок, коли партнери просто від нас відмовляться.
Я хочу А тоді нам треба не скорочувати бронювання, а просто робити ревізію. Бо там просто є, умовно кажучи, 10% фіктивних компаній, які були створені під бронювання за те, що занесли комусь в ці органи і визначили їх як критичні. І заради тих 10% Ну, якби попадають всі під роздачу.
Пане Олександре, на завершення дуже коротко, ще одна тема вчора виникла. Скільки можна повернути на фронт за рахунок, якщо повернуться ті, хто пішли в СЗЧ? От дві окремі механізовані бригади Збройних сил України, 53 та 47, закликали повернутися на службу військовослужбовців, які самовільно залишили частини, і зазначили, що їхні двері відкриті для всіх охочих, незалежно від минулих, так мовити, рішень помилкових. Пане Олександре, наскільки можна розраховувати, от який буде ефект від такого пробачення? Та? Скільки може повернутися?
Ну, я не знаю, скільки може повернутися. Я дам таку, можливо, трохи уклончиву відповідь. Якщо військовослужбовцю обіцяють, що він буде дронщиком, він повинен бути дронщиком, а не потім перевестись в піхоту. Якщо йому пообіцяв, що він буде зв'язківцем, він повинен залишитись зв'язківця, а не перевести потім його в піхоту. Якщо військове керівництво буде виконувати обіцянки, тобто на етапі, до речі, чому провелася мобілізація і рекрутинг? Бо просто не виконали відповідні обіцянки. Коли люди по рекрутингу йшли фахівцями БПЛА, там, фахівцями зв'язку, РЕБу, не знаю, там ще когось, да? Вони приходили, а далі просто їх з навчальних центрів переводили в ДШВ, там, в Морпех, я знаю, там, і т.д. і т.п. Це неправильно. Ми просто людину, яка прийшла фахово працювати за фахом, яка, можливо, працювала, була там ефективна, щоб потім просто її спалили десь, вибачаюсь за непарламентський такий вислів, в окопі. Тому в першу чергу потрібно змінити такі підходи. Якщо ці підходи не змінити, то я не вірю взагалі, що хтось буде повертатися за СЗЧ. І друге, це все ж таки підсилити наших військових відповідно зброю ураження. Бо коли при мені кажуть, на тобі там, умовно кажучи, зброю, висувайся безпосередньо на СП, тримати там стільки-то діб, а йому кажуть, а він питає, мені буде там підтримка артилерією, там ще чомусь. Ну кажуть, ну вибачай, зараз там у нас снарядів не вистачає, тримаємо на критичній ситуації, то вибачайся, він просто туди не піде. Ну, тобто, звичайний людський страх, розумієте, він притаманний будь-якій людині.
Ну, і здоровий глузд.
Ми повинні це змінити.
Безумовно.
Так, пане Олександре, дякуємо. Це все, що
Да, це все, да, що ми встигли у цій годині обговорити. З нами по відеозв'язку був Alexandr Fedienko, це народний депутат фракції «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую вам, пане